Кліщі – небезпечні паразити, укуси котрих можуть мати фатальні наслідки для домашніх тварин. Всупереч поширеній думці, кліщі не зовсім сезонне явище, адже активні навіть у березні та листопаді. Про те, коли потрібно починати обробляти улюбленців та про регулярність цієї процедури, розповів нам ветеринар Артем Лободзінський.
Якщо у нас собачка в три місяці вже виходить на вулицю, ми вже повинні її обробляти, адже ризик заразитися у неї вже є. Від кліщів потрібно регулярно обробляти, в залежності від того, який засіб використовується. Тобто це можуть бути там препарати, які діють три місяці, препарати, а більшість препаратів діють місяць. Не обробляти ми можемо в тому випадку, тільки якщо в нас є високі стійкі морози, тобто у нас температура мінус п'ять, мінус десять тримається тривалий час. Якщо ж у нас відбувається коливання вище нуля, нижче нуля, тоді все одно потрібно обробляти, тому що є ризик інфікування кліщом.
Підчепити паразити можна у лісах, лісопарках, на садово-городніх ділянках та в міських парках. Ветеринар зазначає, що ризики мінімальні тільки тоді, коли кіт чи собака зовсім не виходять із дому та не контактують з іншими тваринами. А ось яку шкоду кліщі завдають домашнім тваринкам далі.
Основне захворювання, яке переносять для собак, це хвороба бабезіоз або піроплазмоз, інша назва. Також важливо розуміти, що тварини також можуть хворіти на хворобу Лайма. Це хвороба, яка не дуже діагностована наразі, але вона трапляється доволі часто. На відміну від бабезіозу, вона має хронічний перебіг протікання і не має чітких симптомів. Тобто вони можуть як неврологічні бути, так і просто собачка стає млявішою і все на цьому. Тому це вкрай небезпечні захворювання, які потребують дороговартісного і тривалого лікування.
Бабезіоз – захворювання, при якому з'являється лихоманка, підвищення температури тіла, сильне пригнічення тощо. Та хвороба Лайма – дуже поширена патологія, яка переноситься паразитами, відбувається у гострій, підгострій або хронічній формі. Характерними симптомами є та ж лихоманка, набряк суглобів та збільшення лімфовузлів, відсутність апетиту тощо. Якщо вчасно не звернутися по допомогу, тваринка може померти.